Вітаю, друзі! Мене звати Анна Вергелес, я астролог та езотерик. Сьогодні ми поговоримо про шалений березень, тому що насиченість астрономічними і астрологічними подіями у березні просто феноменальна. Коли я робила прогнози на лютий, говорила про те, що, друзі, ну лютий у нас активний, але березень буде ще більш активним, було складно у це повірити. Але у березні у нас два затемнення, місячне і сонячне, день весняного рівнодення, дуже важлива така силова енергетична точка. Також у нас ретроградна Венера, ретроградний Меркурій і перехід Нептуна у знак Овен. Це дуже багато, друзі, тому я розділила цю інформацію на декілька відео, і сьогодні ми будемо говорити про найближчу подію, про місячне затемнення, яке відбудеться чотирнадцятого березня. Я розкажу про вплив затемнення, про те, для яких знаків зодіаку це затемнення буде важливим. Розкажу про техніку безпеки, про те, що варто і чого ні в якому разі не варто робити на місячне затемнення. І якщо ви хочете не пропускати важливу інформацію, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте запитання. Я завжди слідкую за коментарями і дуже вдячна вам за зворотній зв'язок. Отже, починаємо говорити про місячне затемнення. Отже, чотирнадцятого березня о дев'ятій годині ранку ми будемо з вами проживати місячне затемнення на осі знаків Діва, Риби у двадцять третьому градусі. Місячне затемнення – це завжди повня, повнолуння поблизу кармічних місячних вузлів. І з одного боку там дійсно є вплив і енергії повні, це дуже емоційний стан, це велика кількість енергії, це велика насиченість подій, різкість рухів, різкість наших рішень. Але до енергії повні ще додаються фатальні або кармічні фактори, які пов'язані з місячними вузлами. Тому астрологи говорять про те, що напередодні місячних затемнень може просто шалено розкручуватися вихор подій. Можуть відбуватися якісь речі, які стануть каталізаторами змін у нашому житті. І якщо говорити про кармічні фактори, то місячне затемнення – це зазвичай завершення в нашому житті певних ситуацій. Це можливість, знаєте, от перегорнути одну сторінку життя і потрапити на інший рівень, а в іншу реальність. Це можливість очиститися. Але чистка, трансформація, перехід, вони завжди пов'язані із завершенням, із підведенням підсумків.
із певними такими, знаєте, хвостами кармічними, які потрібно підібрати, підтягнути, іноді просто відсікти від себе. І а, насправді дуже важливо, друзі, спостерігати за простором, спостерігати за своїм життям вже зараз, тому що вже зараз можуть бути активовані певні проблемні моменти в вашому житті, певні теми, які, от знаєте, ситуація тягнулася, можливо, багато років, можливо, багато місяців, і начебто можна було якось з цим жити. А от поблизу місячного затемнення можуть, ну, просто настільки загострюватися певні питання, що ти розумієш, ну, неможливо відкладати, неможливо це не помічати. А, життя вимагає реакції, життя вимагає рішень і е, певних змін. Тому, будь ласка, спостерігайте. І якщо ви відчуваєте, що десь відбувається загострення, це можуть бути питання, от з чим пов'язане саме це місячне затемнення, Діва і риби. Це питання роботи. У багатьох людей зараз, в першій половині березня, виникнуть якісь ситуації на роботі, в колективі, з керівництвом, які проявлять існуючі вже проблеми. Те, що важливо змінювати, те, на що важливо реагувати. І для когось це може бути завершення етапу певного, перехід на нову роботу. Для когось це може бути прояснення стосунків в колективі. Для когось це може бути рішення про те, що потрібно ініціювати там певні зміни. А у кожного це якісь свої процеси. Але от саме робота, професійна діяльність може стати маркером зараз перед затемненням а, змін, необхідності змін для багатьох людей. Далі, Діва риби – це тема здоров'я. А, це можуть бути загострення певних хронічних хвороб. Це може бути ситуація, коли ти на щось міг не звертати увагу дуже довго, а тепер же розумієш, що ні, резерви організму не дозволяють, потрібно займатися здоров'ям, займатися регулярно. А це ще одна важлива тема. Якщо говорити про світові тенденції, це тема пандемії. А напередодні місячного затемнення і фактично весь березень, беремо такий трошки ширший коридор, звичайно, тут. А в світі можуть бути новини, якась інформація, яка стосується системи а, взагалі медицинської у світі. А це і вакцини, це і якісь нові відкриття, нові стандарти, наприклад, реформи, зміни і також, звичайно, тема пандемії.
І у нашому особистому житті також звертайте, будь ласка, увагу на своє здоров'я саме зараз, особливо напередодні затемнення, тому що повня, це у нас чотирнадцяте березня, ще раз нагадаю, плюс-мінус доба. Повня – це час дуже швидких змін в організмі, і якщо є якісь такі, ну, такі, знаєте, хвороби або стани, які просто десь фоново у нас, там, ми на них майже не звертаємо увагу, а в період повні це все може загострюватися і давати про себе дуже активно знати. Ще одна тема цього затемнення – це питання віри і наших переконань. Справа в тому, що в карті затемнення активний Нептун, активний знак риб, і це завжди про такі, знаєте, високі матерії. А це може бути тема розчарувань у певних ідеалах, в які ви вірили. Це і філософія, і релігія, і політика, і взагалі світосприйняття, перелаштування, да, коли ми завершуємо один якийсь рівень для себе, наша свідомість розвивається, і ми можемо вийти на новий виток, але знову ж таки дуже часто, коли змінюється світогляд, коли змінюються цінності, спочатку приходить розчарування. Тому ставтеся, будь ласка, до цього філософськи і дуже спокійно. Гороскоп затемнення говорить про те, що загострюючи або показуючи нам певні наші проблеми, обмеження, вже прожиті сценарії, які нам не потрібні далі, життя нам дає можливість діяти. В карті затемнення дуже активна планета Марс. Марс робить гармонійні аспекти до опозиції між Сонцем і Місяцем, і будь-яка напружена ситуація, яка виникає в нашому житті як каталізатор або індикатор змін, повинна завершуватися дією. Нам дають можливість зараз пробудувати якийсь новий спосіб дій. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам не подобається щось зараз у своєму житті, ну, наприклад, робота, а, там, ситуація зі здоров'ям, а якась ситуація у стосунках, подумайте про те, що ви хочете і що для цього потрібно робити. І вже після затемнення починайте включатися в активні дії, в якісь конкретні рішучі кроки. Також я дуже рекомендую завжди під час затемнень, вже дня за два і після затемнення, будь ласка, навантажуйте себе фізично. Справа в тому, що місячні затемнення – це завжди дуже такий активний психологічний, психічний стан. Відбувається розрядка для багатьох людей. Ми розуміємо з вами зараз прекрасно, що у нашому суспільстві накопичена величезна кількість напруги, психологічної тривоги, злості, непорозумінь. І е, в періоди затемнень є така тенденція, друзі, що все, що було накопичено, воно просто виливається, проривається назовні. Іноді люди несвідомі можуть просто зливати свій гнів, своє невдоволення на оточуючих, на тих, хто слабший. На жаль, це так. Тому не втягуйтесь, будь ласка, ні в які розборки, намагайтеся уникати провокацій. Вони можуть бути, особливо на роботі, особливо в колективах якихось робочих і там в певних держустановах, в магазинах, десь у соціальному нашому житті. Уникайте, будь ласка, конфліктів. Якщо ви самі відчуваєте підвищену роздратованість, тривожність, дуже часто у людей поганий сон в такі моменти, якщо ви чутливі до повнолунь, до повні, і ви знаєте, що є у вас така особливість, що є там безсоння, такий досить напружений стан, будь ласка, займайтеся спортом або якась активна прогулянка перед сном. Це може бути і активна робота. Пам'ятайте про те, що в цей час у нас багато енергії. Питання в тому, чи ми справляємося з цим об'ємом енергії, чи можемо ми його направити на реалізацію наших цілей, нашої мети. Професійні цілі можуть бути, можуть бути якісь особисті цілі, але важливо контролювати свій стан і не дозволяти собі такі, знаєте, неусвідомлені кроки, тому що, знову ж таки, якщо ми сваримося з якоюсь людиною під час місячного затемнення і розриваємо стосунки, включаються кармічні фактори. І налагодити їх знову буде дуже і дуже тяжко. Тому думайте, будь ласка, декілька разів, якщо хочете щось зробити. Це може бути, там, наприклад, різке звільнення з роботи, якісь різкі рухи, різкі кроки. Пам'ятайте про те, що відмотати назад вже не вийде. Але для людей нерішучих, для людей, які відкладають певні кроки, несміливих, от якраз такі моменти можуть бути надзвичайно ресурсними. Тому все дуже і дуже індивідуально. А, будь ласка, спостерігайте за собою, і якщо ви знаходитеся у спокійному стані, ваша інтуїція завжди вам підкаже, як правильно вчинити.
Ще дуже важливий момент. В період місячного затемнення нас чекає стаціонарний Меркурій. Вже на наступний день, з п'ятнадцятого березня, Меркурій стає ретроградним, а конкретно чотирнадцятого – це така одна з найскладніших точок, а тим більше Меркурій керує картою затемнення, тому що затемнення відбувається в Діві. Що це означає? Комунікації, логістика, інформаційні мережі, соцмережі можуть дуже сильно підгальмовувати. чотирнадцятого березня, будь ласка, не плануйте собі якісь важливі переговори, важливі комунікації, підписання документів, початок навчання, початок подорожі, тому що буде складно. Ви можете, пам'ятаєте про те, що ви у будь-якій ситуації, за будь-яких обставин астрологічних впливів, ви можете досягти своєї мети, ви можете зробити те, що ви хочете. Питання лише у кількості енергії, яку потрібно вкладати. І чотирнадцятого березня всі справи меркуріанські, тобто інформація, комунікації, логістика, переговори, транспорт, все це буде, знаєте, от ніби дуже-дуже сильно пригальмовувати. І для того, щоб досягти потрібного результату, нам прийдеться вкладати величезну кількість зусиль. Тому, якщо є можливість не планувати на цей конкретно день важливі меркуріанські справи, краще відкладіть вже на там, період, починаючи з шістнадцятого березня. А взагалі ретро Меркурій, я думаю, що всі знають про цей період, у нас починається з п'ятнадцятого березня і до сьомого квітня включно. Про ретроградний Меркурій я можу для вас записати окреме відео. Якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть, ми зробимо е, такий детальний розбір саме цього періоду. А тепер інформація для тих, хто хоче кинути палити, попрощатися із деструктивними звичками. Вони можуть стосуватися і здоров'я, і способу життя, і харчування, і спілкування, роботи з інформацією. У нас є величезна кількість різних звичок, і не всі хороші, не всі ведуть нас до щастя і здоров'я. Тому пам'ятайте про те, що місячне затемнення – це завжди підведення підсумків. Це час, коли ми можемо дійсно очистити своє життя, свою свідомість, своє фізичне тіло, коли ми можемо щось завершити і залишити у минулому. Я завжди раджу моїм клієнтам користатися ось таким шансом, тому що, приймаючи рішення про початок нового життя, про те, щоби кинути палити, наприклад. Да, я беру цей приклад, оскільки він такий найбільш зрозумілий, розповсюджений. В місячне затемнення ви правильно використовуєте час. Не буває в астрології несприятливого часу для всього. Якщо є несприятливий час, скажімо, для там, активного соціального життя і кроків, то він буде сприятливий для іншого. Ну, наприклад, для внутрішнього життя, для роботи над собою. І так само з місячним затемненням. Я залишаю під цим відео посилання на техніку, яка працює надзвичайно ефективно. Техніку, яку потрібно виконати саме в день місячного затемнення для того, щоб позбутися шкідливих звичок. У мене є величезна кількість клієнтів і відгуків від людей, які роками не могли позбутися звички паління і змогли це легко зробити саме в період місячного затемнення. Тому, якщо ви хочете, будь ласка, не пропустіть цей момент, тому що наступне місячне затемнення буде аж восени. Ну і наостанок, друзі, та інформація, яку ви всі чекали, я розкажу про знаки зодіаку, для яких це затемнення може принести важливі події, як в плюсі, так і в мінусі. Я наголошую на тому, що це загальна інформація. Якщо вам потрібен індивідуальний прогноз, якщо ви відчуваєте, що вас затемнення зачіпає, що починають розкручуватися важливі події, і ви не знаєте, яким чином реагувати, що буде далі, будь ласка, в описі під цим відео є мої контакти. Пишіть адміністратору, записуйтеся на консультацію, я буду рада з вами попрацювати. Зараз я розкажу про ті е, дати народження, про певні знаки зодіаку, для яких точно це затемнення стане важливим. Не можу сказати абсолютно про всіх, тому що, ще раз, потрібно дивитися ваш гороскоп народження. В цілому ми з вами розуміємо, що вісь Діва Риби буде дуже активна в період цього затемнення. А конкретно проміжок від двадцятого до тридцятого градусу Діви і Риб. Якщо у вас там є планети, якщо у вас там є асцендент або куспіди важливих домів гороскопу, зверніть, будь ласка, увагу. Якщо ви можете побудувати свою натальну карту, побудувати транзити і подивитися.
Якщо ж ні, послухайте, будь ласка, цю інформацію, яку я зараз дам, можливо, ви себе знайдете у переліку знаків зодіаку. Отже, для кого це затемнення каталізує, швидше за все, проблемні моменти? Я виділила чотири основних знаки зодіаку. Це діви, які народилися з одинадцятого по двадцять перше вересня. Це риби, які народилися з дев'ятого березня по дев'ятнадцяте березня. Для вас це затемнення точно буде знаковим. Що може відбуватися? Ну, для риб а, буде таким, знаєте, кармічним рік. Якщо у вас особливо день народження тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого березня, тобто дуже близько до самої дати затемнення, це сто відсотків і абсолютно точно, що рік буде насичений для вас емоційними, яскравими подіями, такими, знаєте, незабутніми враженнями. Вони можуть бути як позитивними, так і нейтральними, так і досить складними. І тут потрібно дивитися гороскоп народження, потрібно дивитися натальну карту. Але я для всіх хочу зараз сказати, якщо ви бачите, що в певний рік ваша, ваш день народження співпадає з датою затемнення, плюс-мінус доба сонячного затемнення або місячного затемнення, знайте, що рік принесе важливі кармічні події, знаєте, повз які ви точно не пройдете. Не помітити їх буде неможливо абсолютно. А отже, ще раз, діви і риби останньої третьої декади знаку для вас період березня може принести знакові події, емоційні події. Спостерігайте, будь ласка, що у вас відбувається в житті. Якщо десь ідуть проблеми, загострення, підсилення якихось тем, розбирайтеся з цим, не е, закривайте очі, тому що вам доля і життя дає можливість трансформуватися, змінитися і розпочати якусь нову сторінку, новий етап свого життя. Так само я можу сказати і про близнюків, і стрільців третьої декади. Тобто близнюки, які народилися з дев'ятого по двадцяте червня, і стрільці, які народилися з десятого по двадцяте грудня. Для вас це затемнення також буде яскравим, важливим, можуть актуалізуватися певні проблеми, певні невирішені ситуації. Ви будете відчувати, що життя вас просто штовхає розбиратися, вирішувати, щось змінювати. І от дійсно приймати іноді такі, знаєте, незручні рішення, але вони дуже-дуже важливі для вашого майбутнього. І оскільки у нас буде активна планета Марс у карті затемнення, я говорила вже про це, а навіть за умови напруги, тиску, якогось такого, ну, десь, можливо, тривожного стану, все одно буде можливість розв'язати будь-які складнощі, будь-які питання, вийти на нові конструктивні рішення. Тому що Марс – планета дії, планета волі, планета активності, буде робити гармонійні аспекти до основних точок в карті затемнення і буде давати нам можливість знайти нові стратегії в житті. А тепер давайте поговоримо про ті знаки зодіаку, для яких місячне затемнення може стати каталізатором позитивних змін. Коли дуже швидко розгортаються події, коли приходять нові можливості, нові люди у ваш простір, нові психологічні стани, коли ви відчуваєте піднесення, драйв і от ледве встигаєте реагувати на події. Це у нас е, земні знаки зодіаку, тільці і козероги третьої декади, знову ж таки, третьої декади знаку, а, тобто козероги, які народилися з дев'ятого по вісімнадцяте січня, і тільці, які народилися з дев'ятого по дев'ятнадцяте травня. Спостерігайте, будь ласка, не пропускайте можливості позитивні. Головне, звичайно, бути сміливими, діяти і трошки відійти від такого звичного для вас консерватизму. А ще два знаки зодіаку, для яких також це затемнення принесе позитивні, нові і неочікувані можливості для змін у житті. Це скорпіони і раки, знову ж таки, третьої декади конкретно, тобто з двадцятого градусу знаку по тридцятий градус знаку, кінець. А це у нас скорпіончики, народжені з одинадцятого по двадцять перше листопада, і раки, які народилися з одинадцятого по двадцять перше липня. Спостерігайте, будь ласка, за тим, що буде відбуватися у вашому житті. Знову ж таки, а, скоріше за все, будуть фатальні події, але фатальні не значить погані. Фатальна може бути удача, а, якась зустріч позитивна, фатальна, нові можливості. Тому будьте, будь ласка, відкритими, довіряйте своїй інтуїції, тому що у водних знаків зодіаку вона дуже і дуже хороша. Друзі, я розказала про ті знаки зодіаку, для яких точно це затемнення буде важливим. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, звертайтеся, я вже про це говорила, мої контакти є в описі під цим відео. Обов'язково діліться цим ефіром з близькими, з тими людьми, для яких ця інформація може бути корисною. Інформація про те, що можна кинути палити або позбутися якихось шкідливих звичок у цей час, знаки зодіаку, взагалі вплив затемнення. Діліться, будь ласка, тому що це дійсно важливо людям почути. Підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити наступні відео. Далі ми будемо говорити про весняне рівнодення. Це надзвичайно потужний час сили, коли ми можемо дуже багато чого в своєму житті змінити. Будемо говорити також про сонячне затемнення двадцять дев'ятого березня. Все, друзі, прощаюся з вами, обіймаю вас, хорошого вам дня. З вами була астролог Анна Вергелес.